Дзвонять дзвіночки, ходить світом, щедрівочка, заспіває в хаті жито, щоб люди могли прожити, ще співає голосно, заспіває в хаті просто, і пшениці, і ячменю, і любові повну жменю, на достаток вашій хаті, щоб ви всі були завзяті, мали гроші у кишені, не сріблясті, а зелені. Щедрий вечір, добрий вечір, свято діва лихо
Щедрий вечір, добрий вечір, пустіть нас до хати, чи пустите, панове, нас маланкувати? Нас Миланочка панянка, макіяж, укладка, доглянута. Ха-ха. Ой, апетитна, наче шоколадка.
А то, а тут, а тут, а тут, а тут.
Все вміє, усе знає, вміє лікувати, навіть вміє у потічку холодному брати. Дівка красна, дівка гожа, про кожного дбає, а ще вона дуже сильно Василя кохає. А сьогодні серед вас Василів багато, бо вона сердечно хоче всіх повіншувати.
Приберіть, бо то
Вінчую вас, Василечки, ви сте були дужі.
<clears throat> Би вас завжди оминали віхоли і стужі, щоб і вдома, і на роботі всюди вам щастило.
Руки, руки далі, то, то трісне до холєри.
<laughs> Всюди вам щастило, щоб і в серці, і на душі завжди було мило. А де ж то мій Василечко? Де ж він забарився? Чи то замерз на морозі, чи може втопився?
Чую, чую, Меланочку, вже біжу до тебе, моя красна господина. Хто кращий за тебе? Я привів тобі в дарунок козуню рогату.
Буде нам у новім році молока давати.
Ой, козунечко, козунечко, а що ж ти змарніла? Я йду тебе доїти.
Ме, ме, рятуйте!
А чого ти зумліла? А що це стало? Не вмирай, козунечко. Що тобі бракує? Хто то знає, що робити, хто то полікує?
Я не знаю, де ваша козуня ходила. Невідомо, де паслася, що їла, що пила. Молоко, мабуть, не добре. Маску не носила. Та дивіться, щоб вона вас всіх не заразила. Дайте краще мені козу. Знаю, що робити.
Ага.
Я зумію і на хворій на ній заробити.
Я ти зароблю.
Я на картах поворожу, правду носом чую.
Ні.
О, ваша коза вже не жива. Це я вам гарантую, це точно.
А я. А я.
Ви, циганки, дуже хитрі, це ми добре знаємо. Забирати нашу козу ми не дозволяємо. Лікаря скоріш покличте.
Лікаря! Лікаря! Лікаря!
Часу не марнуй.
Лікаря! Покличте лікаря!
Шкода кози, ще молода.
Де лікар?
Рятуймо, рятуймо!
Ви докторка?
Все нормально, все нормально, все добре.
Ви докторка? Той зле, зле.
Так, все буде добре. Все буде добре, не переживайте, не переживайте. Хто тут хворий? Ну хто вмирає? Треба лікувати, відкривай писок, зараз подивимося, що тут. Ну, ну. Ну, та ваша коза ще молода, ну та ще швидко вмирати.
Хай ще поможе.
Дам укол, то що найбільше. Він мить поставить на ноги. Ця вакцина дуже швидко козі допоможе.
Ме, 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 я вже здорова, не треба уколів. Буду молока давати, бігати по полю.
Подвищ.
Я не проста, новорічна, на чари багата. Де ступаю, ме, там добробут заходить до хати. Я бажаю в новім році вам здоров'я й сили, щоб ніякі біди в світі вас всіх не косили. Де ступаю, там хай щастя у гості приходить, нехай мир панує всюди й поле щедро родить.
Засіваємо вам щедро добром і любов'ю, щоб жили ви завжди в мирі при добрім здоров'ю, щоб прекрасне, що є в домі, множилося втричі, щоби сіяв і не гаснув усміх на обличчі, щоб достаток був у хаті, успіх і надія, щоб збувалась завжди ваша заповітна мрія. Сію, сію посіваю, нехай врожай буде, хай народжений Спаситель за вас не забуде.
Віншуємо, добрі люди! Святкуйте, радійте, усім серцем і душею всю землю зігрійте.
Хай вас Бог благословляє, а біда загине, щоб лиха і горя не було між вами, щоб в мирі жили сестри між братами, до кращої долі, хай вас Бог благословляє. Веселих свят вам різдвяних!
Христос ся рождає!
Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба всім на столі, щастя ясного, здоров'я міцного, хай буде вам доля з неба і землі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай буде вам доля з неба і землі. Хай зірка із неба у році новому принесе вам щастя до вашого дому, принесе вам щастя до вашого дому. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба всім на столі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай буде вам доля з неба і землі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай буде вам доля з неба і землі.
Христос ся рождає!
Лавіна!
Добрий вечір, пустіть нас до хати, чи пустите, пане, нам маланкувати? У нас Маланочка панянка, макіяж, укладка, доглянута, апетитна, наче шоколадка.
Все вміє, усе знає, вміє лікувати, навіть вміє потічку холодному брати. Дівка красна, дівка гожа, про кожного дбає, а ще вона дуже сильно Василя кохає. А сьогодні серед вас Василів багато, бо вона сердечно хоче всіх повіншувати.
Вінчую вас, Василечки, ви не були дужі, би вас завжди минали вітри і стужі, щоб і вдома, і на роботі всюди вам щастило, щоб і на душі, і на серці завжди було мило. А де ж ти, мій Василечко? Де ж ти забарився? Чи може замерз на морозі? Чи може втопився?
Чую, чую, Маланочко, вже біжу до тебе. Моя красна господине, хто кращий за тебе? Я привів тобі в дарунок козу багату.
Ме, ме, ме.
Буде нам у новім році молочка давати.
Ме.
Ой, козунечко, козуно, що ж ти звареніло? Я йду
Чого ти зомліла?
Не вмирай, козулечко, що тобі бракує? Хто порадить, що робити, хто ж то полікує? Що тебе красу не мучить, грип чи може ковід?
Порятуйте, люди добрі! Давайте ви совість!
Я не знаю, де ваша козуня ходила. Невідомо, де паслася, що їла, що пила. Молоко, мабуть, недобре. Маску не носила. Та дивіться, щоб вона вас ще не заразила. Дайте краще мені козу. Я знаю, що робити. Я зумію і на хвору. Я на картах поворожу, правду носом чую. Ваша коза вже не жива.
А як?
Це я вам гарантую. Та-та-та, не жива, не жива.
А як?
Ви, циганки, дуже хитрі. Всі ми добре знаємо, але нашу козу ми не забираємо. Щоб ви нам її не продали, молока не надоїли. Щоб нашу козу знов вона зімліла. Рятуймо, рятуймо!
Рятуйте! Докторе!
Стоп, стоп, стоп! Так, все буде добре, не переживайте. Хто тут хворий, Боже? Хто вмирає? Зараз ми полікуємо. Писок відкрий, подивимося, дихай, дихай. Ваша коза ще молода, їй ще швидко. Чекай, о, дам укол. Той, що найбільший, він швидко лікує і вмить поставить на ноги. Ця вакцина дуже швидко козі допоможе.
Я вже здорова, не треба уколів. Буду молока давати, бігати по полю. Я не проста, новорічна, на чари багата. Де ступаю, там добробут заходить до хати. Я бажаю в новому році вам здоров'я й сили, щоб ніякі біди в світі вас всіх не косили. Де ступаю, там хай щастя у гості приходить, нехай мир панує всюди й поле щедро родить.
Засіваємо вам щедро добро і любов'ю, щоб жили ви завжди в мирі, при добрім здоров'ю, щоб прекрасне, що є в домі, множилося втричі, щоби сіяв і не гаснув усміх на обличчі, щоб достаток був у хаті, успіх і надія, щоб збувалась завжди ваша заповітна мрія. Сієм, сієм, посіваєм, нехай врожай буде, хай народжений Спаситель за вас не забуде. І...
Все вміє, усе знає, вміє лікувати, навіть вміє в потічку холодному прати. Дівка красна, дівка гожа, про кожного дбає. А ще вона дуже сильно Василя кохає.
Йо.
А сьогодні серед вас Василів багато, бо вона сердечно хоче всіх повіншувати.
Вінчую вас, Василечки, би сте були дужі. Би вас завжди оминали віхоли і стужі. Щоб і вдома, і на роботі всюди вам щастило. Щоб і на душі, і на серці завжди було мило. А де ж ти мій Василечко? Де ж він забарився? Чи може замерз на морозі?
Василівна є.
Чую, чую, Маланочко, вже біжу до тебе, моя красна господине. Хто кращий за тебе? Я привів тобі в дарунок козуню рогату.
Ме, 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 ме.
Буде нам у новім році молока давати.
Ой, козунечко, козуне, що ж ти змарнів? Я йду тебе доїти.
Ме, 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 погано.
Що ти зумліла?
Не помирай, козунечко. Що тобі бракує? Хто порадить, що робити, хто ж то полікує? Що за вірус тебе мучить, грип чи може ковід?
Порятуйте, люди добрі! Майте ви совість!
Я не знаю, де ваша козуня ходила. Невідомо, де паслася, що їла, що пила. Молоко, мабуть, недобре. Маску не носила. Та дивіться, щоб вона з вас всіх не заразила. Дайте краще мені козу. Знаю, що робити. Я зумію і на хворій, на ній заробити.
А я? Я сам.
Я на картах поворожу, правду носом чую. Ваша коза вже не жива. Це я вам гарантую.
А я, слухай.
Те, що ви циганки хитрі, всі ми добре знаємо. Забирати нашу козу ми не дозволяємо. Лікаря скоріш покличмо.
Лікаря, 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 лікаря.
Хто тут хворий? Так, все буде добре, не переживайте. Хто вмирає?
Часу не марнуймо. Шкода кози, ще молода. Рятуймо, рятуймо.
Хто тут хворий? Хто вмирає? Треба лікувати. Зараз ми тебе послухаємо. Відкривай писок. Писок відкрий.
Я вам скажу, що ваша коза ще молода, їй ще швидко вмирати. Д- д- о, Там укол, той що найбільший. Він швидко поставить на ноги. Ця вакцина дуже швидко козі допоможе.
Ме, ме, я вже здорова, не треба уколів.
Ой, ну та має.
Буду молока давати, бігати по полю.
Одужала.
Я не проста, новорічна, на чари багата. Де ступаю, там добробут заходить до хати. Ме, я бажаю в новому році вам здоров'я й сили, щоб ніякі біди в світі вас всіх не косили. Де ступаю, там хай щастя у гості приходить. Нехай мир панує всюди й поле щедро родить.
Засіваємо вам щедро добром і любов'ю, щоб жили ви завжди в мирі при добрім здоров'ю, щоб прекрасне є у хаті множилося втричі, щоби сіяв і не гаснув усміх на обличчі, щоб достаток був у хаті, успіх і надія, щоб збувалась завжди ваша заповітна мрія. Сієм, сієм, посіваєм, нехай врожай буде, хай народжений Спаситель за вас не забуде.
Віншуємо, добрі люди! Святкуйте, радійте, своїм серцем і душею всю землю зігрійте.
Щедрий вечір, добрий вечір, пустіть нас до хати, чи пустите, панове, нам маланкувати? У нас минаночка файнюцька така, макіяж гладка, така перфект, перфект, наче шоколадка.
Все уміє, усе Знає, вміє лікувати, навіть вміє в коньячку холодному прати. Дівка красна, дівка гожа, про кожного дбає, а ще вона дуже сильно Василя кохає. А сьогодні серед вас Василів багато, бо вона сердечно хоче всіх повіншувати.
Вінчую вас, Василечки, би сте були дужі.
Щоб вас завжди оминали віхоли і стужі. Щоб і вдома, і на роботі всюди вам щастило. Щоб і на душі, і на серці завжди було мило. Де ж то мій Василечко? Де ж він забарився?
Я є.
Чи може замерз на морозі? Чи в річці втопився?
Чую, чую, Маланочко, вже біжу до тебе. Моя красна господине, хто кращий за тебе? Я привів тобі в дарунок козуню рогату.
Ме, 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 ме.
Буде нам у новім році молока давати.
Ой, козулечко, козуле, що ж ти змарніла? Я йду тебе доїти.
Ме, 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 ме.
Що ти зомліла? Не вмирай, козу. Що тобі бракує? Хто то скаже, що ти робиш, хто ж то полікує? Що тебе, козу, не мучить? Вір, чи може конь? Порятуйте, люди добрі, та майте високі!
Та не знаю, де ваша козуня ходила. Невідомо, де паслася, що їла, що пила. Молоко, мабуть, недобре. Маску не носила. Та дивіться, щоб вона вас ще не заразила.
А я?
Дайте краще мені козу. Знаю, що робити.
Що?
Я зумію і на хворій на ній заробити.
А я?
Я на картах поворожу, правду носом чую.
Ну, знаю, не знаю.
Що, що, що?
Ваша коза вже не жива. Це я вам гарантую. Точно не жива.
Ай, та розкажи, а ні не чую.
Те, що ви циганки хитрі, всі ми добре знаємо. Забирати вам козу ми не дозволяємо. Лікаря скоріш покличте.
Лікаря! Лікаря!
Я тут! Я тут!
Ви докторка, хоч одного!
Так, все буде добре.
Часу не марнуймо, шкода кози ще молода, рятуймо!
Рятуйте!
Хто тут хворий? Хто вмирає? Треба лікувати. Ану відкрий писок, зараз послухай себе. Відкривай. Ваша коза ще молода, ну їй ще швидко вмирати. Дам укол, то що Вмить стане на ноги. Ця вакцина дуже швидко тобі допоможе.
Ме, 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 не треба уколів, я вже здорова. Буду молока давати, бігати по полю.
А.
Я не проста, новорічна, на чари багата. Де ступаю, там добробут заходить до хати. Я бажаю в новім році вам здоров'я й сили, щоб ніякі біди в світі вас всіх не скосили. Де ступаю, там хай щастя у гості приходить, нехай мир панує всюди й поле щедро родить.
Засіваємо вам щедро добром і любов'ю, щоб жили ви завжди в мирі, при добрім здоров'ю, щоб достаток був у хаті, успіх і надія, щоб збувалась завжди ваша заповітна мрія. Сію, сію, посіваю, нехай врожай буде, хай народжений Спаситель за вас не забуде.
Віншуємо, добрі люди! Святкуйте, радійте своїм серцем і душею всю землю зігрійте.
Щедруйте, колядуйте, нехай світ співає, торжествуйте, не сумуйте.
Христос се рождає!
Новий новородий, а ми ще молоді, тож прощатись з вами вже пора нам, тож прощатись з вами вже пора нам. Дай же вам Боже в році новому щедрого віку всіх на столі. Щастя, ясного, здоров'я міцного, хай буде вам доля з неба і землі. Щастя, ясного, здоров'я міцного, хай буде вам доля з неба і землі. Хай зірка із неба у році новому принесе вам щастя до вашого дому, принесе вам щастя до вашого дому. Дай же вам Боже в році новому щедрого віку всіх на столі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай буде вам доля з неба і землі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай буде вам доля з неба і землі.
Христос се рождає!
Році новому принесе вам щастя до вашого дому, принесе вам щастя до вашого.